Вітаю, у нас сьогодні цікава тематика. Ось такі дискетки мені дали мої підписники. Дискетки до сьогодні актуальні, бо багато компів ще працюють на дискетках, синтезатори, програвачі міді файлів, вимірювальна техніка. І маємо з десяток чудових дискет, які ми сьогодні будемо тестувати. А будемо тестувати дискетки найцікавіших фірм. Вони майже до мене не доходили. Це Samsung, Datex і Fujifilm. Це є Datex. Він в такому чудовому чехлі. Як бачимо, тут вже зекономили метал і ця от заслонка з пластику. Samsung. Ну, ми знаємо, компанію Samsung випускала досить відмінні аудіокасети. І по сьогодні різну електроніку випускає, і навіть є їхній сайт написаний Samsung Media, якщо вам знадобляться дискетки. І тут маємо ще одну дискеточку Fujifilm. Fujifilm нам відома тим, що колись випускала чудові фотоплівки. Наразі тільки компанія Kodak виготовляє фото-кіноплівки. Так, ми вставили в дисковод дискету Samsung. Щось буде. Ні, капут дискетки. Дискетки капута. Так. Вмикаємо дискетку Fujifilm зразу. Тринь і все. І тут в нас ще один і два мегабайта вільно. пі ді еф читаємо формата.
Так, то є. Хто хтось брав якісь кредити, заповнював анкету. Кредит дебета. Це в нас запам'ятало Fujifilm. А тепер вмикаємо Datex. Так, вставили дискету. Вставили вже. Так, Datex. Невже це саме на Datex є? Це саме на Datex є. Людина перестрахувалася. То, що було на Fujifilm, на Datex є. <laughs> І що, які висновки скажемо, що все залежить від якості дискети, від її стану, то дискетка може довго служити. Тому, якщо маєте вінтажні компи, всюди, де є дисковода, то по-любому будете мати справу з дискетами. Так що бажаю успіхів і в дві тисячі двадцять п'ятому році дискети знову повертаються. Міцного здоров'я і багато грошей.